Клітковина соєва, ароматизатор ванілін. Це ось цей наповнювач сухий маковий, так. Виноград сушений, тобто родзинки. Ну так, трошечки, навіть не жменька, ну трошечки, але на таку кількість крупи, можливо, це й достатньо. Так, добре. Це сюди. Насмітила трошки. Так, давайте скоренько розпакуємо і другий пакет. Як я там зробила ось такого, да? І воно відкріпилося. Значить, другий пакет, склад крупа пшенична полтавська номер 1, тобто така сама, да? Полтавська номер 1. Наповнювач харчовий сухий маковий, мак олійний, цукор білий, крохмаль кукурудзяний. Так, клітковина соєва, ароматизатор ванілін. Виноград сушений, родзинки. Тобто все таке саме, але не в варильних пакетах, я так розумію. Ну, ж подивимося. Ага, і тут немає кураги. Тут набагато більше крупи, навіть візуально. От зараз складу два пакетики докупи, щоб продемонструвати. Ось так, два пакетики, але тут візуально більше і видно, що і по грамах буде більше. Ну, тут маємо побачити. Ні, не вказано. Отже, значить, пшеничну крупу з набору промити, залити великою кількістю свіжої води, трохи посолити, варити на повільному вогні до готовності приблизно 45 хвилин. Готову кашу відкинути на друшляк, вибачте, та остудити. Маковий наповнювач з набору висипати в глибоку ємність, додати 50 мл окропу та дати постояти 15 хвилин. Родзинки з набору промити та обсушити. До готової каші додати маковий наповнювач та родзинки, ретельно перемішати. Тобто цей набір, він трошки дешевший, ось цей. Тут більше каші і немає кураги. Цей набір трошки дорожчий, менше каші і є маленький пакетик кураги на додачу.
Можемо ще ось так порівняти, скільки родзинок. Родзинок приблизно однаково. Просто тут видовжений пакетик, а тут ні. Родзинок приблизно однаково. І макового наповнювачу тут відчувається, що тут більше. Якось так. І курага. Тобто ця кутя, вона буде більше наповнена, але менше самої каші. А ця кутя більш класичний рецепт, але ще у нас додають волоський горіх. От. І тут пакетик не сиплеться, там сиплеться, <laughs> там все щось сиплеться. Одну пшенинку закатали. Ну, то таке. Отже, друзі, тепер ви все знаєте про швидку кутю, як її зробити і що обирати. Минулого року у мене був подарунковий набір, але цього року він коштує 150 гривень. І чогось я захотіла <laughs> спробувати, що дешевше є. От такі справи. Все, друзі, всіх із прийдешніми святами, всіх із святвечором, з кутею, будьте здорові, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!